Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися Покровськ, Донецька область, що чекає Покровськ Донецької області в травні місяці 24 року. Травень. Що чекає мешканців в травні 24 року? Ну, ситуація небезпечна. Відкритий шлях для ворога. Ворог може, окупація може бути в травні. І це буде, це можливо, в підвішеному состоянии, і багато жертв, і буде летіти снаряди, обстріли. І ось бачите, що така ситуація, карта смерть, 8 кубків, нехороша ситуація. Карта дьявол, повішений і принц мечей, все це дуже погано, треба перекривати. Заперечую, на травень небезпека дуже велика, окупація. Заперечую, перекриваю. Так, зараз будемо весь негатив повертати ворогу. Травень дуже небезпечно. Можуть бути жертви, можуть бути руйнування, може бути окупація. Зараз будемо повертатися назад ворогу. Все, що зло коять ці росіяни, все назад на їх голову хай летить. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Покровськ Донецької області, прошу відвести біду, відвести ворога, іншими шляхами ворогів пустить, щоб не було окупації, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв Покровське. По Верховному суду, да буде так. Вищі сили Божого захисту, прошу, янголи-охоронці, призиваю вас, допоможіть. Янголи-охоронці всіх мешканців Покровська, призиваю вас, допоможіть, щоб місто було захищено, щоб ворог не зайшов у місто, щоб росіяни іншими шляхами пішли і пішли геть з наших територій, з України назавжди. По Верховному суду, да буде так. І прошу, вищі сили, приберіть всі перешкоди зі шляхів Збройних сил України на звільнення Донецької області від росіян, від окупації. По Верховному суду буде так і так буде. Ну, давайте ще раз подивимось, що ми перекрили.
Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що чекає Покровськ в травні 24 року. Які події? Ну, війна, військові дії, це... Так, що чекає місто? Травень. Так, вийшла якась таємниця, поворот долі. Таємниця, що може бути ще іншим шляхом може піти. Ще воно 50 на 50 сомнительно, що буде так само, як є ще якісь домовленості, будуть щось будуть вирішувати по цьому напрямку військові. Ситуація затягується в підвішеному состоянии, будуть відбивати. Ну, боротьба, збройна боротьба, шляхи закриті, на окупацію закриті шляхи, це добре. Все одно жертви можливі. Ось карта Сонце 10 і 4 жезла, це і з тузом кубків, це дуже гарно, що ми перекрили, і що у вашому домі буде щастя. Це добре. Це в місті всі будуть задоволені. Але до цього йдуть такі негарні карти, тут про сльози, біль, втрати. Треба прибирати це все, це все негатив. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту мої і всі, хто живе в Покровську. Прошу захисту для міста, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб ворог не зайшов на цю територію. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення Покровська і від рашистів, щоб подалі відігнали рашистів від Покровська, щоб ворог не зайшов в Покровськ. По Верховному суду буде так і так буде. Буде так. Божої помощі прошу, допоможіть нам. Відженіть ворога іншими шляхами, пустіть, щоб не було окупації. Дивлюсь ще раз, останній. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи здійсниться моє бажання, щоб Покровськ не було окуповано і щоб там не було руйнувань, не було жертв. Чи здійсниться це моє бажання в травні 24-го? Так, ну моє бажання не здійсниться, бо опять мечів, це дуже нехороша карта, що будуть військові дії в місті. В підвішеному состоянии. В підвішеному, що це буде тривати довго. Так. Зараз будемо перекривати. Негарні карти, негарні.
Дьявол, луна, ілюзії, відкритий шлях на пораження, на втрати, на великі втрати. Так, в вашому домі все одно буде щастя. В вашому домі буде щастя, що навіть якщо буде окупація, це ненадовго, що місто відіб'ють і все буде добре. Звільнення потім. А оцей весь негатив треба прибирати. Заперечую, перекриваю. Військові дії будуть близько. Вони вже близько, будуть ще ближче. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці мої, всі, хто ж мешкає в Покровську. Будь ласка, допоможіть, відженіть ворога від міста, щоб не було окупації, щоб не було жертв, щоб не було руйнувань по Верховному суду. Та буде так і так буде. По волі вищих сил, будь ласка, допоможіть, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв, щоб не було окупації. Приберіть всі перешкоди Збройних сил України на звільнення Донецької області від рашистів. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, покажіть, травень місяць, Покровськ, що чекає мешканців? 24 рік, травень, що чекає? Ну, це військові силою. Отримають якусь допомога є, але вона ще незначна, пізніше буде більше. Нема в них тої зброї, що їм треба. І 5 мечей – це військові дії прямо в самому, десь дуже близько. Військові дії дуже близько. Збройні сили будуть працювати, будуть руйнування. Будуть відбивати це місто і можливі жертви, і окупація можлива. Це на травень. Заперечую, магічний вплив є, що ці російські всякі там колдуни, відьми роблять все можливе, щоб якмога більше нашої території відхапати. Заперечую, заперечую, заперечую. Перекриваю. Вищі сили, прошу Божого захисту для Покровська. Відведіть біду, ворога іншими шляхами пустіть, зруйнуйте ворогу плану. Все зле лихе, хай назад на голову ворогу повертається. Все, що вони для нас, для України задумали, хай на їх голову це все повернеться по Верховному суду, та буде так і так буде, щоб не було окупації, допоможіть нам, будь ласка. Давайте прямо спросимо, чи буде окупація В травні 24-го року чи буде окуповано місто рашистами? Покровськ. Чи буде окупований Покровськ в травні 24-го року? Рашисти окупують, скажіть, так чи ні? Дивіться, я не бачу окупації. Зараз, після того, як ми перекрили, окупація не виходить. Буде якась справедливість, що по справедливому суду, що отримають ті, що зрадники, ті, що нападають, вороги отримають. І по карта уміряність вийшла, що це зцілення території цієї. Але щось, перемога вийшла, що наші відіб'ють атаки ці всі, що не буде окупована. Але є ті люди, які дуже засмутяться. А чого засмутяться? Бо жертви будуть загиблі через сльози, через втрати. Запеклі бої біля цього міста. Ось так виходить. Ну, це вже краще. Так, перекриваю останній раз на сьогодні. Заперечую, заперечую всі військові дії, заперечую. Справедливість хай буде. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Покровська, для всіх його мешканців, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. По Верховному суду, по волі вищих сил, да буде так і так буде. Весь негатив поверніть, будь ласка, на голову ворогу. Буде так. І приберіть всі перешкоди, щоб не було перешкод у Збройних сил, відігнати ворога з Донецької області якомога далі, хай йдуть до себе на Росію. Буде так. Так буде. Дякую всім за увагу. Тримайтесь, все буде добре. Всі війни закінчаться, і ця закінчиться. Треба ще трошки потерпіти, все буде гаразд. До зустрічі на каналі.